А що будете дарувати своїм рідним на Новий рік?
Об этом я еще не думал. Ну, не знаю. Ну, наверное, ничего такого особенного, потому что дочке купил компьютер, жене так, и срочно хотела, и из одежды. Только детям, если там и подарки Дед Мороза и все. Маленьким.
Ну, скорее всего, это чтобы семья была рядом. Вся. Ну, мягкую игрушку.
Мобілку. Я не знаю. Цукерки.
Отримати подарунок на Новий рік.
Снігурочку.
А що будеш дарувати своїм рідним та близьким?
Снігурочка і Діди Морози.
Ну, хотів комп'ютер, що ж таке, дуже б хотілося б, інтересно. Ну, тільки одної мелочі не вистачає, грошей трошки.
Будете дарити своїм рідним, близьким на Новий рік?
Що такого? Ну, що такого особистого? В наше время то дуже тяжкий час, так що багато не подариш.
Porsche Cayenne.
А що будете дарувати своїм рідним та близьким?
Ну, не знаю, то, что им нужно. Ну, у каждого свое. Любимый человек хочет собаку. Подарю собаку.